Відвідувачів нашого сайту зацікавило, як можна ефективно скоротити гальмівний шлях автомобіля. І зараз ми розповідаємо, як це зробити за будь-якої погоди і незалежно від дорожнього покриття.
Это может понадобиться, если появляется неожиданно препятствие, выбегает пешеход, не дай бог ребенок.
Тоді, коли навіть сантиметри можуть рятувати від ДТП або зберегти чиєсь життя. Спочатку про гальмування на автомобілях без антиблокувальної системи. Забудьте про звичний спосіб вдавити педаль гальма в підлогу. В екстреній ситуації це не врятує, а навпаки, призведе до ще більшої біди.
Как только колеса сорвались на юз, они начинают скользить, теряют сцепление с дорогой.
Гальмівний шлях збільшується, колеса блокуються. Потрібно гальмувати імпульсно, так як це робить АБС.
Нажимаете на педаль тормоза несколько раз. 5, 6, 8. Вы не даете колесам потерять сцепление с дорогой.
А тепер на практиці. Ставимо фішку-орієнтир для початку гальмування. Завдання для нашого водія.
Со скоростью в 60 км в час от фишки остановиться, просто нажав на тормоз. До упора, применив экстренное торможение.
Позначаємо місце зупинки фішкою. Тепер те ж саме, але гальмування імпульсне.
Ну вот, вы видите, на автомобиле без АБС наш профессиональный водитель сократил тормозной путь на 2 метра.
І це лише на швидкості 40 км на годину. Якщо ж автомобіль має АБС, так гальмувати не можна. Потрібно навпаки давити на педаль гальма якомога сильніше, але і це ще не все.
Тормоз не всегда панацея.
Гальмувати можна, навіть не торкаючись до педалі гальм, двигуном. А ще краще комбінувати. Натискаємо на педаль гальма і одночасно перемикаємо передачі.
Просто включаете пониженные передачи.
Спробуємо на практиці. Автомобіль з системою АБС, тобто сам гальмує імпульсно. Водій буде гальмувати двигуном.
Первый раз я торможу просто, второй раз я торможу комбинированно.
Перша проїздка. Друга проїздка.
Ну вот вы видите, со скоростью 60 км в час, применяя комбинированное торможение, я сократил на 6 метров тормозной путь.